Добрий день! Сьогодні розпочинаємо ми тему квадратні рівняння і розв'язування неповних квадратних рівнянь. Рівняння виду ax дорівнює b, рівняння першого степеня, має один корень. З цими рівняннями ми знайомилися з вами до сьогоднішнього дня і розв'язували ряд вправ, пов'язаних з ними. Рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а, b, c деякі числа або параметри, називаються квадратним рівнянням. Причому а не дорівнює нулю. В даному квадратному рівнянні коефіцієнт перед х квадрат називається першим або старшим коефіцієнтом, коефіцієнт перед х – другий коефіцієнт, це вільне число. Приклад квадратного рівняння. Мінус 2х квадрат плюс 8х мінус 3 дорівнює 0, де коефіцієнти а мінус 2, b 8, c мінус 3. Квадратне рівняння, перший коефіцієнт якого дорівнює одиниці, називається зведеним. Зверніть, будь ласка, увагу на запропоновані зведені квадратні рівняння. Якщо ви маєте квадратне рівняння стандартного вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, і всі його коефіцієнти поділите на а, ви отримаєте рівняння виду х квадрат плюс b, що ділиться на ax, плюс c, що ділиться на а, дорівнює 0. Замінивши дробові коефіцієнти b на а і c на а через p та q, ви отримаєте рівняння теж зведене х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Якщо у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0, то таке рівняння називається неповним квадратним рівнянням. Розглянемо три види неповних квадратних рівнянь в залежності від значення коефіцієнтів b і c. Якщо обидва коефіцієнти b і c дорівнюють 0, дане квадратне рівняння має вигляд ax квадрат дорівнює 0. Розв'язується 0 ділимо на коефіцієнт а дорівнює 0, відповідно х квадрат дорівнює 0, х дорівнює 0. Якщо вільне число дорівнює 0, то дане квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx дорівнює 0. Виносимо спільний множник х за дужки. В дужках отримуємо вираз ax плюс b. Дане рівняння містить два множники, які дорівнюють 0. Добуток двох множників дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, дане рівняння розписується як два лінійних рівняння х дорівнює 0, ax плюс b дорівнює 0. В результаті ми отримаємо два корені х дорівнює 0 і х дорівнює мінус b поділити на а. І третій вид квадратного рівняння, де другий коефіцієнт b дорівнює 0, має вигляд ax квадрат плюс c дорівнює 0.
Після перетворення отримаємо рівняння вигляду х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Зауважу, що мінус c поділити на а більше рівне нуля. Ми отримаємо рівняння х дорівнює плюс-мінус корінь з мінус c поділити на а. І приклади з розв'язками до кожного з типів. Перший приклад. 5х квадрат дорівнює 0. Корінь являється 0. Другий приклад. 7х квадрат мінус 2х дорівнює 0. Винесли спільний множник х за дужки. В дужках залишилось 7х мінус 2 дорівнює 0. Після розв'язання ми отримаємо корені 0 і 2 сьомих. І третій тип 5х квадрат мінус 125 дорівнює 0. Після перетворення отримаємо квадратне рівняння х дорівнює 25, х дорівнює плюс-мінус 5. Не забудьте, будь ласка, що підносити до квадрату як додатнє, так і від'ємне число 5. В результаті ми отримаємо 25, тому дане рівняння має одне числове, але різні знаки коренів. І зауваження, якщо після розв'язання ви отримаєте рівняння виду х квадрат дорівнює мінус 25, дане рівняння розв'язків немає. Розглянемо кілька прикладів із вправ, ті, що пропонує нам підручник, пункт 37. Номер 37.2. Завдання звучить так. Складіть квадратне рівняння, в якому перше завдання старший коефіцієнт дорівнює 6, другий коефіцієнт дорівнює 7, вільний член дорівнює 2. Подивіться, будь ласка, на рівняння, що ми отримали. Друге завдання. Старший коефіцієнт дорівнює 1, другий коефіцієнт дорівнює мінус 8, вільний член дорівнює мінус 1 третя. Отримали рівняння. Третє рівняння. Старший коефіцієнт дорівнює 7,2, другий коефіцієнт дорівнює мінус 2, вільний член дорівнює 0. Отримали рівняння 7,2х квадрат мінус 2х дорівнює 0. Наступний номер 37.4. Завдання звучить так. Подайте дане рівняння у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Вкажіть значення коефіцієнтів а, b, c. Перше завдання. 6х помножити на 3 мінус х дорівнює 7 мінус 2х квадрат. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Отримуємо квадратне рівняння. Мінус 4х квадрат плюс 18х мінус 7 дорівнює 0, в якому а дорівнює мінус 4, b дорівнює 18, c дорівнює мінус 7. І друге завдання з цього номера. 5х мінус 1 до квадрату дорівнює х плюс 4 помножити на х мінус 2. Ви пам'ятаєте формули скороченого множення, отже 5х мінус 1 підносимо до квадрату за формулою скороченого множення. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого елемента. В результаті ви отримуєте рівняння 23х квадрат мінус 10х мінус 3 дорівнює 0.
яке дає нам корені параметри а дорівнює 23, b дорівнює мінус 10, c дорівнює мінус 3. Наступний номер 37,6. Укажіть, які з даних рівнянь є зведеними, і перетворіть незведені рівняння у зведені. Ну, ви бачите, в номері 6 зведеними є перше та четверте рівняння. Відповідно, всі остальні рівняння зводимо до зведеного. Друге рівняння 2х квадрат плюс 6х плюс 8 дорівнює 0. Щоб отримати зведену, всі коефіцієнти ділимо на 2. Третє рівняння. Для того, щоб отримати зведене, множимо всі коефіцієнти на 3. Отримаємо х квадрат плюс 3х мінус 15. В п'ятому всі коефіцієнти множимо на мінус одиниці, так як старший коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. В результаті ми отримаємо зведене квадратне рівняння. В шостому всі коефіцієнти множимо на мінус 5, отримаємо відповідно рівняння. Номер 37,8. Завдання просто розв'яжіть рівняння, маючи приклади одного з трьох типів. Перше рівняння 5х квадрат мінус 45 дорівнює 0. В результаті перетворення отримаємо рівняння х квадрат дорівнює 9, х дорівнює плюс-мінус 3. Друге рівняння. Виносимо спільний множник за дужки. В результаті отримаємо два маленьких рівняння, розв'язуємо, отримаємо корені 0 і мінус 8. Третє рівняння. 2х квадрат мінус 10 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 5, х дорівнює плюс-мінус 5. Четверте рівняння. 2х квадрат мінус 10х дорівнює 0. Винесли спільний множник 2х за дужки. В дужках залишилось х мінус 5 дорівнює 0. Відповідно, отримали два корені 0 і 5. П'яте рівняння. 64х квадрат мінус 9 дорівнює 0, х квадрат дорівнює 9 64. Х дорівнює плюс-мінус 3 восьмих. Шосте рівняння. Х квадрат мінус 16 дорівнює плюс 16 дорівнює 0, х квадрат дорівнює мінус 16, х є порожня множина. Наступний номер 37,10. Так само завдання звучить: розв'яжіть рівняння. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. В результаті перетворення ви отримаєте квадратне рівняння. Під час розв'язання деяких номерів зупиняйте відео, розв'язуйте і порівнюйте ваші розв'язки з тим, що пропонується на екрані. В результаті перетворення ви отримаєте квадратне рівняння 3х квадрат плюс 11х дорівнює 0, коренями є 0 і мінус 3,2. Друге рівняння.
Формула скороченого множення, множення одночлена на многочлен, розкривання дужок, зведення подібних доданків. В результаті ви отримаєте рівняння 4х квадрат мінус 35 дорівнює 0. Коренями є плюс-мінус корень з 35 поділити на 2. І третє рівняння. В результаті перетворення ви отримаєте квадратне рівняння х квадрат мінус 19 дорівнює 0, х дорівнює плюс-мінус корень з 19. Наступний номер 3712. Прочитайте, будь ласка, уважно завдання. Завдання звучить так. Знайдіть два послідовних натуральних числа, добуток яких на 36 більше за менше з них. Ви пам'ятаєте, що послідовні натуральні числа ми записуємо як n і n плюс 1. Ну, звертаючи увагу на умову, складаємо рівняння. В результаті розв'язання ми отримаємо n дорівнює плюс-мінус 6. Якщо перше число 6, то друге 7. Якщо перше число мінус 6, то друге мінус 5. Наступний номер 3714. Розв'яжіть рівняння. Для розв'язання даного типу рівнянь ви бачите уважно, що ми маємо знаменник, зводимо до спільного знаменника. Тобто в даному випадку множимо на 6. Обидві сторони нашого рівняння отримуємо дане квадратне рівняння, зводимо до неповного квадратного рівняння, яке розв'язуємо, отримуємо корені 0 і 14. Друге рівняння. Уже два дроби з різними знаменниками. Пам'ятаєте, що спільний знаменник для нього 10, додаткові множники визначаєте, розкриваєте дужки, зводите подібні доданки, перетворюєте, отримуєте квадратне рівняння х квадрат плюс 7 дорівнює 0, дане рівняння розв'язків немає. Наступний номер 3717. Завдання звучить так. При яких значеннях m число в першому рівнянні, в першому завданні число 2 є коренем рівняння. Х дорівнює 2, рівняння х квадрат плюс mx мінус 6 дорівнює 0. Це означає, що замість х в дане рівняння ми підставляємо число 2. Отримуємо даний вираз, розв'язуючи якого ми отримаємо m дорівнює 1. Друге завдання. Корень х дорівнює мінус 3, рівняння 2х квадрат мінус 7х плюс m дорівнює 0. В результаті перетворення ви отримаєте m дорівнює мінус 39. Ну і третє рівняння, відповідно, х дорівнює 1 сьома, квадратне рівняння m квадрат х квадрат плюс 14х мінус 3 дорівнює 0, m дорівнює плюс-мінус 7. Номер 3720. Сума квадратів двох послідовних цілих чисел на 17 більше за подвоєне число більше з них. Знайдіть ці числа. Отже, ми маємо два натуральних послідовних числа n і n плюс 1. В результаті сума квадратів n квадрат плюс n плюс 1 до квадрату мінус 17 дорівнює 2 помножити на n плюс 1. В результаті розв'язання даного квадратного рівняння ми отримаємо корені n дорівнює плюс-мінус 3 Якщо n дорівнює 3, то наступне число буде 4. Якщо n дорівнює мінус 3, то наступне число буде мінус 2. Ваше домашнє завдання для закріплення вивчити, законспектувати пункт 37 і вивчити правила з даного пункту, ну і розв'язати для закріплення номера 37.3, 37.5, 37.7, 37.9, 37.11, 13, 15, 19, 21. До наступних зв'язків. До побачення.